Що, дорогенькі, привіт! Сьогодні хочу виразити певну шану і подяку нашим мелітопольським телеграм-каналам новин. Це Ріа Мелітополь, це Мелітополь в курсі, це Новості Мелітополя і це їх телеграм-каналам, їх інстаграм-ресурсам. Велике дякую, що ви разом з нами тримаєте цей фронт безкоштовно і багато робите публікацій наших зборів, що дуже допомагає нам і допомагає тим військовим, тим цивільним, яким ми допомагаємо, що робите огласку наших ресурсів. Хочу подякувати кожному, хто надсилає. Ви знаєте, кожен раз, коли мій телефон дає такі маленькі звуки, я бачу, що щось прийшло. Я думаю, ну людина могла піти в магазин, могла купити собі щось, але вона задонатила для нас. Маємо довіру, дуже дякуємо за цю довіру. Прошу і далі поширюйте, бо дуже-дуже багато потреб. І ми будемо намагатися максимально швидко і максимально більше цих потреб закривати, але лише за вашою допомогою, любі наші друзі.